Добрий день, я являюся мешканцем будинку в Оболонському районі на вулиці Північна, 2Д, який відноситься до Головного управління Національної поліції. Будинок давно не ремонтувався, потребує ремонту. Прибиральниці у нас немає, прибудинкову територію ми оплачуємо, але, самі розумієте, не зрозуміло, за що ми її оплачуємо, так як у нас немає ні дворника, ні прибиральниці. Ліфти у нас в аварійному стані, ні один ліфт на сьогоднішній день не працює. Лісничі площадки у нас також в аварійному стані. Неодноразово ми зверталися і до управління Національної поліції. Ніхто ніяких дій не приймав. Приїхали і уїхали. Все.
Я, Панчихін Ігор Сергійович, проживаю в цьому гуртожитку 2005 року, працювавши в міліції, потім в поліції і вийшовши на пенсію, не маю змозі приватизувати цю кімнату, яка за мною числиться в цьому гуртожитку. Скільки не зверталися в головне управління, нічого, ніхто, одні обіцянки. Ніхто не хоче вирішувати проблеми цього гуртожитку. Ремонти вже не робилися. Все, що сантехніка, все робиться за власний рахунок. Також і спеціалісти, все лежить на мешканцях цього будинку.
Та ми прибираємо, їх, хоча тут дві прибиральниці по штату є. Ну, їм вигідно, щоб ішов економія фонду заробітної плати, а вони получать пенсію, премію тоді в кінці року.
Чого? Може, хтось отримує.
Відсутність постійного контролю і організації, яка доглядала би за будинком, призводить до неможливості належного там санітарного утримання раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз привернемо увагу. Ну, якщо у нас якісь ідуть військові дії і так далі, це ж не означає, що ми маємо не займатися. Я рік відслужив, отримав старшого лейтенанта, поховав маму, пішов в запас. Але моя приймальня протягом року працювала, і ми продовжували займатися проблемами району.